Доброго дня, шановні аграрії. Дозвольте вам продемонструвати наш оприскувач причіпний від компанії KUHN ємністю загального бака для рідини 3800 літрів. Штанга у нас алюміній, підвіска Квілібра, це офіційний патент Куна, тобто у нас 3D-ефект. У нас постійна стабілізація штанги в чотирьох площинах: низ, верх, вліво, вправо. Що таке із нововведень в цьому оприскувачі, які ми можемо не зустріти в інших оприскувачах? Це постійна циркуляція робочого розчину в штангі. Тобто, якщо ми не виливаємо через форсунку, все повертається назад в бак. Бак у нас для чистої води 300 літрів, може опційно встановлюватися більший. Оприскувач має вагу власну 2450 кг, тобто за рахунок своєї невеликої ваги і короткої бази ми маємо круту маневреність оприскувача, ми можемо заходити на малих радіусах розвороту в поля. Також із таких плюсів до оприскувача я хотів би відмітити в тому, що в нас обслуговуємо ми оприскувач ось справа, легко, доступно, ми все можемо обслуговувати. Налаштовуємо ми оприскувач по ліву сторону його. Тобто трьома важелями ми можемо от звернути увагу. Все інтуїтивно, все зрозуміло. Один важіль, звідки ми забираємо, інший важіль, куди ми направляємо. Тобто все просто. Тобто, коли у вас буде оператор якийсь ненавчений або перестати з іншого оприскувача, він швидко це все зрозуміє. Привод насоса у нас від ВОМа, мембранно-поршневий насос 280 літрів. Преміксер наш чудово справляється із порошкоподібними препаратами. З цим оприскувачем чудово почуває трактор 100 сил. Тобто йому не потрібно 130. Ще раз зараз в полі хочу вам звернути увагу саме на стабілізацію штанги.